Сторінка сто п'ятдесят п'ята, параграф двадцять перший. Наукові і технічні досягнення середньовіччя, мода, зародження дослідницьких знань, алхімія. У давнину люди замислювалися над пізнанням навколишнього світу. Одним із перших цікавість до природних наук у тринадцятому столітті виявив професор Оксфордського університету, чернець-францисканець Роджер Бекон. Він доводив, що знання можна здобути не в богословських суперечках, а вивчаючи природу за допомогою дослідів. Бекон зробив чимало відкриттів. Особливого значення він надав математиці, фізиці, хімії, намагався створити мікроскоп і телескоп, пояснив походження веселки. Вчений був переконаний, що можна побудувати самохідні судна і візки, зробити апарати, які б літали в повітрі та пересувалися морським дном. Слава про його досягнення поширювалася всією Європою. Дослідника звинуватили у зв'язку із дияволом і кинули до в'язниці. Жага до пізнання охопила широкі верстви суспільства. У Сицилійському королівстві, де поєднувалася західноєвропейська та арабська культури, було перекладено численні твори грецьких та арабських авторів із природничих наук. У медичній школі в Салерно вивчали лікувальні властивості рослин, складали поради з підтримання здоров'я, протидію отрутам тощо. Важливі практичні знання накопичували люди, яких називали алхіміками. Вони вдавалися до пошуків філософського каменя, за допомогою якого, як вони вважали, будь-які метали можна перетворювати на золото. Ці зусилля виявилися марними, але алхіміки вивчили властивості речовин, створили чимало дослідницьких приладів тощо. Астрологи, які віщували долю людей за розташуванням зір, зробили багато відкриттів у галузі астрономії. Збагатилися і географічні знання європейців. Венеціанський купець Марко Поло здійснив подорож до Китаю та Середньої Азії. Свої враження він описав у книзі про різноманітність світу, яка впродовж середньовіччя залишалася найвідомішим твором у Європі. У чотирнадцятому-п'ятнадцятому столітті було складено чимало карт та описів різних земель. Це стало передумовою майбутніх великих географічних відкриттів. Розвиток техніки. Середньовічна Західна Європа мала бідне технічне оснащення. У період із п'ятого до чотирнадцятого століття винахідництво майже не проявлялося. До тринадцятого століття не було жодної книги про технічні винаходи та вдосконалення. Основною енергією для роботи пристроїв була мускульна сила людини і тварини. Проте саме в середні віки почали доопрацьовувати вже відомі пристрої та розробляти нові. Так було вдосконалено підйомні крани, винайдено домкрат тощо. Найвагомішим досягненням середньовіччя стало винайдення верхобійного колеса, яке використовувало енергію падаючої води для надання руху механізмам. Його можна було встановлювати навіть на рівнинній місцевості, де річка текла повільно. Важливим винаходом стало винайдення хомута, нової системи кінної упряжі, що переносило основне навантаження на шию, де кінь має найрозвиненіші і найвитриваліші м'язи. Так кінь міг замінити волів під час обробітку землі. У добу середньовіччя було винайдено механічний годинник. Уперше про нього згадується у візантійських книгах шостого століття. Деякі вчені приписують цей винахід Пацифікусу з Верони, початок дев'ятого століття. Інші – ченцю Герберту, який згодом став папою римським. У дев'ятсот дев'яносто шостому році він створив баштовий годинник Магдебурга. Також у середні віки були винайдені скляне дзеркало, тринадцяте століття Італія, папір, друге століття Китай, дванадцяте століття Іспанія, ножиці, десяте століття Центральна Європа та окуляри, тринадцяте століття Італія. Революційним винаходом середньовіччя став друкарський верстат, п'ятнадцяте століття. Цікаві факти. Перший особистий годинник носив кінь, який задавав йому рух. За рухом годинника стежив спеціальний конюх. Зручні і надійні годинники почали з'являтися після винайдення пружини. Спочатку її роль відігравала свиняча щетина. Згодом пружину почали виготовляти зі сталі. Зверніть увагу, значення винаходу книгодрукування зробило освіту доступнішою для людей, зросли грамотність та освітній рівень населення, стало основою розвитку науки, технологій, сприяло появі нових форм літератури, мистецтва і музики, поширенню культури та ідей, започаткувало друковану систему передання інформації, що сприяло розвитку свободи думки та індивідуальності. Книгодрукування. У середні віки книги були рідкістю. Це проявлялося тим, що кожну книгу створювали як оригінальний рукописний твір. До того ж, грамотних людей було мало. Книги писали на пергаменті, сторінки прикрашали малюнками, мініатюрами, обкладинку оздоблювали коштовними каміннями, золотом тощо. Книгами можна було користуватися тривалий час, але вони коштували дуже дорого. Тому особливо цінні екземпляри тримали в бібліотеках монастирів під суворим наглядом. Збільшення кількості грамотних людей, поширення паперу зумовило попит на книги та їхнє здешевлення. З'явилися майстерні з масового переписування книг. У чотирнадцятому-п'ятнадцятому столітті цікавість до писемного тексту значно зросла, особливо до Слова Божого. На початку п'ятнадцятого століття у Європі з'явилися перші книги, виготовлені за допомогою відбитків текстів, вирізаних на дощечках. Проте такий спосіб був трудомістким і не задовольняв потреб часу. До того ж, переписувачі працювали набагато швидше. Близько тисяча чотириста сорок п'ятого року німецький ремісник Йоганн Гутенберг винайшов Спосіб книгодрукування. Із металевих кубиків з опуклими дзеркальними відбитками літер у спеціальних рамках набирали текст сторінки. Літери вручну вкривали фарбами, а потім притискали до аркуша паперу у верстаті. Так отримували відтиск сторінки книги. Головною працею Гутенберга стала Біблія, надрукована латиною. Поява книгодрукування була однією з найважливіших подій в історії людства. Це мало далекосяжні наслідки для розвитку освіти, науки, культури та суспільства загалом. Працюємо з джерелом із французької хроніки часів Столітньої війни. Бог послав це лихо, поразки в битвах на нас за гріхи наші, тому що марнославство Франції було велике і невідповідність одягу та різних суконь переходила з однієї крайності в іншу. Люди були схожі скоріше на блазнів, ніж на чесних людей, а тому і не дивно, що за подібного безглуздя, що перевищило будь-яку міру, Бог покарав нас батогом своїм, королем Англії. Мода в епоху середньовіччя. Одяг у середні віки насамперед свідчив про соціальний статус людини і її належність до певного стану суспільства. Це навіть було закріплено в законах. Спочатку одяг виготовляли з домотканих тканин із льону або вовни. Заможні люди могли собі дозволити придбати в купців вбрання із шовкової тканини. У ранньому середньовіччі крій суконь і костюмів багатих і бідних людей майже не мав відмінностей. Щоб якось виділятися, феодали використовували розшиті золотом або коштовним камінням пояси, прикраси, хутро. Жінкам заборонялося демонструвати свою природну красу, жіночність. Гарним вважалося витягнуте обличчя. Для цього жінки голили волосся вище лоба, а також брови. Макіяж не використовували. Аристократам належало бути худими і плоскими. Також одяг мав повністю закривати руки, ноги, шию. Від дванадцятого століття одяг змінився. З'явилися течії моди, яких дотримувалася європейська знать. Жіночі костюми тепер підкреслювали талію і груди. Спідниця розшивалася донизу. Церква категорично забороняла жінкам носити чоловічий одяг. За часів пізнього середньовіччя законодавцем моди став двір правителя Бургундії, так званий бургундський костюм. Вважали взірцем витонченості, у ньому було втілено основні ознаки готичного стилю. Цей період історії костюма отримав назву карнавалу мод. Носили різний одяг – довгий і короткий, широкий і вузький. Кольори жіночого костюма часто були контрастними, наприклад, червоний і зелений. Найпопулярнішим матеріалом для суконь стала парча, яку прикрашали нитки із золота або срібла, різноманітні вишивки, перли і коштовне каміння. Завдяки моді на коштовні камені почалися пошуки їхніх замінників, і в п'ятнадцятому столітті у Європі навчилися виробляти штучні самоцвіти. У чотирнадцятому-п'ятнадцятому столітті одним із популярних головних уборів жінок залишався крузелер – хустка або чепчик із великою кількістю складок. Заміжні жінки носили на голові білі покривала. Від кінця чотирнадцятого століття серед знатних жінок був поширений енен – конусоподібний високий головний убір. Окрасою чоловічого костюма періоду карнавалу мод були пояси, дзвіночки, фібули. До кінця п'ятнадцятого століття довгий одяг носили лише старші люди і посадові особи. Духовенство, лікарів, вчених, суддів називали людьми в довгому одязі. Довгими також залишалися парадні шати королів. Модним чоловічим одягом у цей період став жакет – короткий, звужений у талії і стягнутим поясом. До поясів підвішували на ланцюжку кинджал, шкіряний або парчевий капшук. Обов'язковою складовою костюма знаті були рукавички. В одязі цього періоду дедалі помітнішою ставала станова відмінність. Костюм простих людей від часів раннього середньовіччя майже не змінився. Лише в п'ятнадцятому столітті поверх одягу жительки міст почали носити фартух, а на пояс вішали гаманці. У середні віки зазнало змін і бойове вбрання рицарів. Спочатку головним захисником рицаря була кольчуга. Під неї вдягали багатошарову стьобану куртку. Голову захищав круглий шолом. Зброю носили на поясі. Щит прикрашали спеціальні символи. Згодом почали виготовляти лати, які захищали все тіло рицаря. Шолом закривав і обличчя. На щитах зображували геральдичні знаки. Заможні рицарі оздоблювали лати золотом. Середньовічні рицарі неодмінно носили бороди. Цікаві факти. У середньовічній моді було популярним шлейфи. Найдовший шлейф мала право носити королева, трохи коротший – герцогині і принцеси. Церква вела боротьбу зі шлейфами, називаючи їх диявольськими хвостами. Дамам, які носили, відмовляли у відпущенні гріхів. Проте протягом п'ятнадцятого століття шлейф залишався обов'язковим елементом придворного костюма. Зверніть увагу, у чотирнадцятому столітті у Франції з'явилося взуття з довгими, загнутими догори носками – пулени. У Бургундії в чотирнадцятому-п'ятнадцятому столітті королівським особам належало носити взуття з носами у дві з половиною ступні до сімдесяти сантиметрів, дворянам у дві ступні, рицарям півтори, містянам в одну і простим людям у півступні до п'ятнадцяти сантиметрів. Щоб довгі носи не заважали ходити, їх пристібали ланцюжками до браслета біля коліна. Жіноче взуття було схоже на чоловіче, але його носи не були настільки довгими. Цьому заважали довгі спідниці.